Через стільки часу ми знову на цьому красені, який називається Дністер. Туманчик трошки. От, але ми вийшли на воду, вже прогріли моторчик, а ехолот запущений. Виходимо, трохи дивимося на воду, догріваємо мотор. От, приманочки готові, настрій є. Будемо сьогодні ловити судака. Сподіваюся, все у нас сьогодні буде добре. Побачили отут, дивіться, отакий гарний е, рельєфчик. Вон, є трошки ракушки. Будемо пробувати, перша точка. А далі вже по обстановці. Ти готовий, чоловіче?
Готовий.
Погнали. З неприємних моментів, через які ми так і не спішили на воду, це те, що сьогодні приїхали зранку і на березі було мінус шість, мінус сім. От. Дивлюся, шнурочок ще не мерзне, але якщо буде мерзнути, то особливо і не будемо поспішати. От. Неприємно ловити в мінус, ну але виходу у нас нема. Треба ловити тоді, коли є можливість, а не тоді, коли гарна погода. Друзі, щойно зійшла риба, це капець. Мав легенький тичок на свінга. А-а-а! Саморобний свінг на джиг-головочці. Зараз вам показую. О, будь ласка. Така двоколірочка гарна. Щойно спрацювало, було вже перше клювання. Ну, це тішить. Дивіться, яка краса. Сонечко вже е, гріє. Кільця не обмерзають, ну, але тим не менше е, клювань не дуже багато є. От. Остання наша точка надії на цій локації. Гарні. Там, правда, туман, не видно нічого. От, і будемо рухатись вниз, тому що там є у нас точки напрацювання. До речі, тут було чотири людини на човнах. Всі вниз полетіли, лише ми тут залишились шукати свого щастя. От.
Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die.
А, спішу поділитись інформацією, що мав щойно клювання, холосте клювання. А, дибнула Сатурн два з половиною дюйма на десяти грамах в машинному маслі. Покльовка під самим човном. Перекидав тут віброхвости, думав, що судак сьогодні хоче віброхвоста. Хм, ні, не хоче. Щось є таке максимально маленьке, підсіло. Я навіть не думав, що то <clears throat> клювання. Просто взяло підсіло, напевно, супер дрібненький судачок. Оу, ого, ого. Дивіться, який здоров'як. Дивіться, який трофей підсів. До речі, пам'ятаєте, я вам казав, що на Сатурна клюнув два з половиною дюйма в маслі. О, ще й з'їв шматок. Ну давай, друже. Давай, біжи.
Ех, перша риба дві тисячі двадцять четвертого року на Дністрі. Таке собі, таке. Приплили на нову точку. Вирішили смачно клюнути самі. От. Валерчик уже перекусив. Я каже, роблю перший закид. От вже і рибка є. Щось, певно, невеличке. Але нам не вибирати по вазі.
Та да.
О!
Головне, що є.
Ну, більше, ніж мій, це точно. Нехай би й такі клювали, та й ми би втішились. Не. Мандулка спрацювала. Цікаво, у мене до цього працював силікон. От, угу. Ну, от, а тут прям з першого закиду і мандула працювала. <laughs> Валера, до речі, сьогодні казав, каже, цілий день кидаю мандули, взагалі не працюють. Ну, бачите, як цікаво, переплили на нове місце і, і спрацювало. Мені здається, що зараз буду ставити мандулу, бо Валерчик на протязі п'яти хвилин уже тягне другу рибу. Хм, цікаво, цікаво. Цікаво, цікаво.
Ну, піде.
Що там, Валерчик? Суда, судак, тудак?
Судачок.
Ну, то значить, що? Значить, треба міняти приманку на мандулу, напевно. О, обережно. О, це вже краще. Це вже буде покраще, ніж той, що був у тебе до досі. Ну, я тебе вітаю, ти молодець.
Дякую.
Судак молодець, що почав клювати. А як це назвати? Називається, коли тебе обловлюють з усіх сторін. Валерчик, мені здається, що це третій закид або четвертий закид, та вже третя поспіль риба. Добре, кидаємо туди. Я думаю, покидаю в інші сторони. Буде, буде можливо, якась статистика в інших сторонах. А це просто в один, в один напрямок кидає і, а, і ловить там в одні ворота. Ну, добре, допоможемо, допоможемо чоловікові, бо бачу, мучиться без риби. Давай, давай, пускай.
Але кидав туди тільки що силікон. Ну, не тільки що, а попередні закиди. Кидав туди силікон, ну, не було. Задумався я собі над такою річчю, думаю, клює у нього на біле, білу приманку. Я думаю, а ну я просто спробую. Лив недавно е, цікавих е, свінгів три з половиною дюйма, білий і білий перламутр. От. І думаю, спробую-ка я кину сюди, де клює, але просто білу приманку. Можливо, фішка в кольорі, а не саме в е, типі приманці а-ля мандула. Ну от. Ще й окуня зловив. Я думав, що хоч судака тяну. <laughs> Але гадьониш. Цікава ситуація, от не можу засікти. Дві проводки поспіль. Зараз роблю третю в одному місці. Де покльовка. Може, зараз на камеру вдасться, оце буде прикольно. Перший раз заклало хвіст, другий раз заклало хвіст. Третій раз зараз взагалі не клюне. Сучок, все ж на той же ж самий свінг. А, недалеко від човна, такі класні покльовки, там просто пубух. От, і не хоче, вже не хоче. Може, зараз треба поміняти колір приманки, маю, маю різні кольори. Ага, я поняв, ясно. Маємо чергову рибу на мандулу.
Ні.
Ні?
Ні.
А на що?
Грушка.
На грушку. Ти збожеволів. Я сьогодні якісь антисиліконові настрої має і... Я, до речі, думав кинути грушку. Думаю, так, мандули не хоче, силікона не хоче, треба щось спробувати таке цікавеньке. О, ну от маємо. Маємо судака, маємо грушку. Чіт, чітко в рот, якщо хочете глянути. От. Без всяких якихось багрінь. Тобто я не захищаю приманку грушку, я просто хочу сказати те, що вона ловить рибу, ловить судака нормально, але деякі люди просто її використовують для того, щоб шарпати коропа, наприклад, просто якусь білу рибу багрити. Ну, в даному випадку маємо, маємо судака. Скільки грам?
п'ятнадцять.
Супер. Ви не повірите, мандула. І тільки закинув. І є риба. Просто є, он, хлопці відпливають, з хлопцями поговорили. І нарешті я зловив сьогодні на мандулу. Причому навіть не надіявся з такою гарною покльовочкою.
Ой, ти, ви що, та він ще й трясе головою нормально. Валерчик, поможеш? Там якийсь схожий, схожий на рибу риб. Давай його. О. Ну, такий не, не найгірший варіант. Могло бути і гірше, скажімо так. Ех. Покажись людям. Судак. От такі от судачки. І клюють. Он вона, героїня сьогоднішнього дня. Що у Валерчика? От, що... Хотів сказати, що у мене, але що у мене, у мене перша риба на мандулу. До цього і клювань не було. Ну, але колір робочий, тому хто збирається на Дністер, то майте на увазі. Чорно-біла доволі таки себе непогано проявляє. Друзі, я розійшовся. Знаєте що? Бо от на мандулу отримав друге клювання. Судачок невеличкий, напевно, знову ж таки, такий же ж самий по розміру. Причому дуже цікаво, що ми плили, я думав, що ми стоїмо на якорі. Валерчик каже, та ми дрейфуємо. Я такий, окей, куди кидати, звідки зловив попередню рибу, хизи. От, зараз кинув на бровку, бо знаю просто, що там бровка є. От, і у нас є чергов... черговий суда... судачей. Судакей. Е, ну ти куди, братан? Давай я тебе... Ей, давай, щоб зараз ще трійником зачепив мені за ен де ен де. І буду всім розказувати, яке офігенне ен де ен де. От. <clears throat> Дякую, Валерчик. От. І от ще один судак. Навіть в планах, якщо чесно, було звідси тікати. <clears throat> От, але оскільки клюють такі шпени, то ну, приємно. Приємно навіть такий судачок. <clears throat> Коли клює, то приємно. О, так от кидаю на берег, на міляк, стягую звідти, по бровці, по ракушці і є тут вони. До камеру включу, бо це третій закид. От, і тут щось тянеться, але ні, то не риба. Може якась ракушка. А якщо риба, то вже... Ні, йде в бік, точно не риба. Якийсь кусок гімна зловив. Вон, бачите, плюси ловлі на ракушки на мандули, то що ти можеш зловити ракушку і мати таку імітацію судакової ловлі. І то добре, і то цікаво. Є рибка. А це вже рибка. Якщо попередній раз була ракушка, і мені здається, що навіть е, трошки по, покраще буде, ніж попередні. Ух ти. Ну, точно не ракушка, бо, бо дригається. Або дригалась. Ні-ні-ні-ні, це таки рибка. Валерчик, потрібен, потрібен асіст.
От. Буде смішно, якщо зараз буде ракушка, звичайно. Але я думаю, що з цим навіть варто буде сфотографуватись. Ну, ти якось нормально дригався, коли... Ні, прикол, ні. Що, такі, такі риба. Такі риба. О. О, чекай, чекай. Такий, дивіться, який гарний судачок, ну як гарний. Не те, що гарний, там грам чотириста-п'ятсот. Але, але є судачок, є мандули. Оце якраз то, що цей чоловік робив. На мандули. На мандули гатив судаків. Що робиш?
<laughs> Ставимо мандулу.
Підоз... Підозрюю, що міняєш приманку. На яку?
Вибір невеликий.
Це силікон або джигріг. Є ще одна рибка на мандулу. Валера, опишіть свої відчуття, почуття. Я ж казав, що я ще звідти <laughs> кинув туди і кажу, ну я ще звідти риби не ловив. Зараз вам дотягну цю рибу та я розкажу трошки про проводку, що я робив. Можливо, комусь це стане в нагоді. А поки цього невеличкого судачка затягнемо в капкан. Ого, та там не невеличкий, там трошки май... Ого, ого, ого. Е. Так, фрикціончик відпустимо. Валера, готуйся ловити його. Я вже піднімаю його, готуйся ловити. Дякую, дякую, дякую. Гарний, гарний. Так, о. Такий. О, такий от коротенький, гарний судачок. Отже, для тих, кому буде цікаво, власне, по проводці, до цього я робив отакі от проводки, підривав ту мандулу. Результату не було, принаймні, точніше, він був у Валеру, у мене його не було. А потім я почав тупо отак, от дивіться, отак от катушкою протягувати без будь-яких підривів. Тупо, щоб вона, чебурашка, вона скакала по дну і без будь-яких підривів. Так, вона збирає ракушку. Ракушки дуже багато, але просто коли, от я так думаю, що коли цим вантажом воно цокає по, по ракушці, це заводить судака. Ну, чотири риби за останніх десь, я не знаю, хвилин сорок-сорок п'ять, напевно. Це порівняно з тим, що я зловив дві риби за більше ніж півдня. От. То це дуже гарний результат. Причому от ми зараз стали на точку і клює, ну, Звучить пафосно, клює з усіх сторін, але воно насправді так і є. Тобто кинув туди, десь зловив рибу, кинув туди, зловив рибу. От, але я думаю, що суть або в тому, що рибка активізувалась, або в тому, що дійсно я підібрав проводку, бо до цього я от просто отак от підривав, і ну, не було клювань взагалі в той час, от як напарник ловить. Якщо маєте на увазі, беріть на замітку. Вийшло так, що останні дві години ми в цій локації, де зранку рибалили, рибалимо і зробили цілих ноль клювань. От. Ми вже тут обговорили з напарником, що, напевно, найкращою стратегією було би залишатись там, де у нас клювало на мандули. І, в принципі, могли би там завершувати день, але якби б знав, де впав, то там би постелив би щось м'якеньке. Отже, сьогодні половили. Відкрили сезон двадцять двадцять чотири. Зловили судака, зловили окуня. О, цілком риболовлею задоволені. Якщо у вас залишились якісь запитання, пишіть їх в коментарях, підписуйтесь, ставте лайки, дізлайки. Всім до зустрічі, всім пока.